А от далі ми детальніше поговоримо про мандрівку товтрами на Кам'янеччині. В Національному природному парку Подільські Товтри розповіли про те, власне, що чекає мандрівників стежкою КАРМАЛЮКОВА гора. Адже тут поєднується краса природи з історією, легендами та наукою. Тож, власне, як пройти цією стежкою, що на нас може там чекати? Про це поговоримо із гостями, які з нами на відеозв'язку. Це провідна фахівчиня із рекреації Національного природного парку Подільські Товтри Олеся Овчарук, а також науковий співробітник науково-дослідного відділу Національного природного парку Подільські Товтри Ярослав Вітвіцький. Я вас рада вітати в нашому етері і слава Україні!
Героям слава!
Власне, ми сьогодні з вами поговоримо про таку дуже цікаву нову локацію як для мешканців Хмельниччини, так і для всіх туристів зі всієї країни. Розкажіть, коли відкрився цей маршрут?
Е, Ну, дивіться, цей маршрут, він вже був е, здавна, його облюбували туристи, відвідувачі нашого парку е, через свою мальовничість, через красу товтр. І саме тому Національний Подільський парк Подільські Товтри прийняв таке рішення, як упорядкувати цю територію і розпочинав маршрут прокладання. Сам перед це були здійснені виїзди для прокладання цього маршруту, зробили паспортизацію, який було затверджено науково-технічній раді. Також було погоджено питання з землекористувачами. І на сьогодні в нас триває активна робота по макетуванню інформаційних стендів та вказівників.
Скільки часу в цілому зайняла ця робота? І облаштування, і паспортизація, і так далі?
Ну, дивіться, облаштування триває на, на даний момент, воно якраз ведеться активна така робота, паспортизація і прийняття рішень десь приблизно декілька місяців.
Угу. Угу. Стежка має назву КАРМАЛЮКОВА гора.
Так.
Чому так?
Дивіться, відштовхувалися ми від назви. Це однієї з найкрасивіших товтр нашого парку і однієї з товтр, яка входить до такої сукупності на цій території, і вона є заліснена, представлена переважно дубово-грабовим лісовим масивом. І також тут існує легенда, що саме в цій місцевості, в цих печерах, які знаходяться на Кармалюковій горі, переховувався народний герой, борець за права Устим Кармалюк. Тому було прийнято рішення об'єднати так цих дві, дві таких ключових моменти і дати назву цій стежці.
Давайте ми тоді детальніше про маршрут сам поговоримо, власне, і про тривалість, і про те, що можна буде побачити. Яка протяжність маршруту?
Е, Протяжність маршруту п'ять кілометрів. Е, Він розпочинається біля під'їзду в село Вербка. Е, Ми можемо побачити е, незаліснені товтри, таких як Чотири кавалери. Це дуже відома е, товтра також. Е, Далі ми проходимо повз кар'єр, е, через лісовий масив і прямуємо до е, санаторію «Лісова пісня». Е, Цей маршрут е, також е, чим зручний, е, в санаторій приїжджають е, відвідувачі, які можуть е, з цікавістю і з користю е, використати свій час. Тобто прогулятися, подивитися такі якісь і історичні е, місцевість. Е, Також цей маршрут, він є яскравим прикладом того, е, які є товтри на нашій е, місцевості. Це є за вкрито-лучно-степові і заліснені.
Чи був такий у вас пробний прохід, можливо, вами чи вашими колегами, аби побачити і розуміти, що буде відбуватися впродовж маршруту?
Так, звичайно, е, перед початком паспортизації і вже, ну, представлення маршруту для відвідувачів ми, звичайно, проходимо е, цей маршрут, щоб переконатися, яка його, ну, протяжність, яка його складність, е, де краще обійти, е, що краще подивитися і е, відвідати.
Мгм. От щодо складності маршруту, до речі, чи він є складним, чи це можуть приїхати родини із дітьми?
Е, Він не є складним, але потрібно враховувати те, якщо ви хочете там прогулятися з дітьми, пройти, то враховувати те, що там буде прохід через лісовий масив і невеличкі підйоми.
Угу.
А в, в цілому стежка доволі таки доступна.
В описі мар...
Але вона є виключно, але вона є виключно піша, не автомобільний, не квадроцикл, це виключно піша стежка.
Скільки часу потрібно, аби пройти ці п'ять кілометрів?
В залежності від темпу, ну, приблизно півтори години. Звичайно, якщо ви хочете більш насолодитися, десь зробити привал, сфотографуватися або просто відпочити, то, звичайно, трошки більше можливо.
Угу. В описі було вказано, що стежка пролягає через кар'єри і печери. Розкажіть про це детальніше, як вони виглядають?
Загалом згаданий уже маршрут, він пролягає не в безпосередній близькості, а на певній відстані від даних об'єктів.
Угу.
Їх з маршруту ви можете їх побачити, як і кар'єри, так і штольні, які ще інколи називають печерами. Це рукотворні такі, умовно кажучи, печери. Загалом ці згадані вже штольні – це є доволі такий цінний науковий об'єкт, адже там це, це територія для зимівлі рукокрилих. І загалом нами, спеціалістами, під час наукових обстежень, які там проводяться періодично у цих штольнях, ідентифіковано двадцять чотири види кажана, які занесені до Червоної книги України. Зрозуміло, що певний господарський вплив на території національного парку він не є виключенням і спостерігаються певні антропогенні та промислові об'єкти. Справа в тому, що до нас, нам часто роблять, умовно кажучи, зауваження, чому на території національного парку знаходяться кар'єри, але варто зауважити, що особливість національного парку Подільські Товтри в тому, що із самого початку створення в загальну територію національного парку ввійшли як сільськогосподарські угіддя, так і селитебні зони населених пунктів, в тому числі і промислові об'єкти, і кар'єри. Зрозуміло, що така велика територія національного парку <clears throat> потребує певного режиму охорони. Якщо коротко, то найбільш цінні природні об'єкти у нас окреслюються в заповідній зоні, а що стосується антропогенних ландшафтів та господарських об'єктів, то вони знаходяться в нас у господарській зоні.
Угу. Тобто е, ті, хто буде проходити маршрут, вони можуть трохи від нього відхилитись і таки побачити ці печери, принаймні зовні.
Зовні так, але всередину якби відвідування не проводиться, лише можна там з огляду з маршруту побачити.
Угу. Чи ви радите це робити, відхилятись трошки від маршруту, чи є там що побачити?
Краще маршрутом проходити, і він пролягає доволі мальовничими місцевостями, йде чергування зміни різних біоценозів, степових ландшафтів, заліснених територій. Це доволі достатньо, щоб сформувати загальний образ для відвідування цієї стежки.
Е, також ми читали в описі про каліфорнійських черв'яків. Розкажіть про них.
Е, Так, раніше е, тут доволі таки активно займалися вирощуванням каліфорнійського черв'яка, е, але зараз на даний момент немає таких достовірних точних даних, чи там зараз е, відбувається це. Але е, там зараз є виявлені е, такі ключові місця для, е, відвід, ну, для проживання е, рукокрилих кажанів. Але так як вони занесені всі до Червоної книги, то ці місця бажано не відвідувати, щоб не турбувати їх.
Ми сьогодні з вами вже згадували про Кармалюкову гору, ви трохи згадали і про легенди, і про історичність подій, власне. Чи є це такою найвищою точкою маршруту?
Справді, КАРМАЛЮКОВА гора являє собою на фоні прилеглої території невеличкий пагорб відносною висотою п'ятдесят метрів. Це колишня частина великого головного бар'єрного, основного пасма Товтрового бар'єрного рифу, який сформувався приблизно тринадцять мільйонів років тому в Сарматському морі. Зараз ця територія заліснена, являє собою такий пагорб, пагорбкувату місцевість, інколи ще називають її Подільською Швейцарією, цю територію розчленованого рельєфу.
Тому від цієї території не створює якихось там перешкод, доволі рельєф нескладний щодо відвідування.
Е, якщо, якщо про історичні події говорити, які відбувались на цьому місці, розкажіть про це детальніше. І чи це є ключовим фактором для туристів, які обирають маршрут, аби побачити ці історичні місця?
Дивіться, цей маршрут, він розрахований не тільки на любителів історії.
Угу.
Тут є і ландшафти подивитися, і багатий такий флора, і фауна. Також це і цікаво для археологів, тому що є такі дані, археологічні дослідження, які виявили в цьому місці поселення трипільської культури, ранньоскіфської і давньоруських. Там є городище з величезним центром, в якому було виявлено три лінії оборони, і всі вони давньоруського періоду. Площа цього укріплення приблизно десь в межах п'яти гектарів, і це є одним із найбільших городищ середнього Подністров'я. Тому, звичайно, будь-яким відвідувачам, навіть, ну, професійним, буде цікаво відвідати, щось дізнатись, але на саму Кармалюкову гору, так як це є, ну, там заборонено відвідування.
Угу. Е, якщо говорити про легенди, ви теж на початках трішки про це згадували, давайте детальніше розкажемо про ці легенди, аби, власне, ті, хто буде рухатись цим маршрутом, змогли собі уявити ті події.
Ну, найвідоміша з них – це, звичайно, про Устима Кармалюка. За переказами, в дев'ятнадцятому столітті там була печера, і вона була місцем сховку Устима Кармалюка, видатного такого діяча, який розпочав повстанський рух селян на Поділлі. Там навіть є така історія, колись на, на березі річки цієї був млин, і в мельника була донька, і по таким переказам Устим Кармалюк був закоханий в цю доньку. Але, ну, звичайно, це тільки історія, і ми не можемо її підтвердити чи, чи спростувати.
Угу. Ви згадували ще про те, що е, флора і фауна теж є дуже цікавою під час маршруту. Що можна побачити?
Дивіться, на території і самого заказника, і в лісовому масиві є, ростуть е, червонокнижні рідкісні рослини, такі як булатка великоквіткова, лілія лісова, підсніжник білий. А в лісах мешкають лісові мешканці, це сарни, бурсуки, лисиці. В штольнях, як ми вже нагадували, мешкають рукокрилі кажани, вони всі занесені до Червоної книги. Також зустрічаються птахи, які занесені до європейських охоронних списків.
Угу.
І на території, тобто на цьому маршруті також є каскад штучних озер, водойм, які є гарним таким місцем для міграції водоплавних птахів.
Яка ймовірність їх побачити? Можливо, коли ви випробовували маршрут, так, теж, можливо, когось бачили із тварин?
Бачили, лисиць бачили, червонокнижні рослини також бачили, птахів просто диких, якихось таких, яких занесені були до різних охоронних списків, на жаль, не бачили.
Ну, це завжди така лотерея, знаєте, але при цьому, якщо вдасться побачити, то це дійсно дуже приємно і дуже цікаво.
Так, так, звичайно.
Якщо говорити про, про те, як збиратись до цього маршруту, п'ять кілометрів – це насправді не, таке, не така довга відстань, близько півтора, ну нехай двох годин, але при цьому, що б ви б радили брати із собою в таку подорож?
Ну, це обов'язково має бути зручне взуття, зручний одяг, це обов'язково має бути аптечка, ну, для якихось таких надання якоїсь першої такої допомоги, так як це є лісовий масив, і зараз така ситуація з різними комахами, то бажано брати спреї різні, також водичку з собою взяти, ну, і якісь такі перекусити щось, підкріпити на дорозі.
Угу. Ви радите великою групою людей іти маршрутом, чи таки краще меншою групою людей?
Ну, дивіться, це в залежності від того, ну, як ви любите подорожувати, але краще це або мала, або середня група. Просто це буде краще для комунікації з гідом, якщо ви, наприклад, берете екскурсійний супровід, безпека і також збереження природи.
Так, супровід гіда, давайте про це теж поговоримо. Як людям це організувати, чи потрібно звертатися до вас, чи є якісь окремі дні, коли це можна робити?
Якщо це є організована група, яка має намір відвідати цю стежку, вона може звернутися до нас в Національний парк Подільські Товтри, в адміністрацію. І за попереднім записом ми, звичайно, надаємо таку послугу, як екскурсії і екскурсійний супровід.
Але якщо люди хочуть самі, вони, звичайно, можуть і самі відвідати цю стежку, там ну, немає таких якихось небезпек. Можна познайомитися з іншими цікавими історичними, архітектурними і культурними об'єктами, які знаходяться на території Гуменецької сільської громади.
Якщо це не організована група людей, до прикладу, родина, яка приїхала пройти цей маршрут, чи вони можуть скористатись послугами гіда?
Так, звичайно, за попередньою домовленістю, звичайно, можна.
Угу. Де шукати інформацію, куди телефонувати, якщо потрібно це зробити?
Ми активно ведемо наші соціальні мережі. Це є Facebook, Instagram. Ми висвітлюємо всі цікаві події, які відбуваються в нас в парку, на своїх сторінках. Там є, ви можете зателефонувати, там вказані номера телефону, або написати, і фахівець, звичайно, відповість і з вами зв'яжеться.
У вас багато таких презентацій цієї весни, тому що ви ще й презентували екологічну стежку теж. Розкажіть про її особливість і чим вона вирізняється від цього маршруту.
Ну, перш за все, це дуже цікава територія, де сформована ця стежка, присвячена геомандрам. Перш за все, якщо на попередній згаданому маршруту ми більш акцентували увагу на біорізноманітті, на особливостях товтрових утворень, товтрового пасма, то стежка, яка присвячена геомандрам, вона в основному спрямована на ознайомлення з геологічним минулим нашої планети, демонстрацією різних скам'янілостей, які збереглись в доісторичних породах, тих же самих гірських. Ну і крім того, ознайомити відвідувачів із особливим таким, умовно кажучи, подільським степом. Ну і фінальним заключенням на маршруті цьому це є каскад водоспадів. Дуже мальовнича локація, особливо вона облюблена місцевими фотографами, де проводять фотосесії. Особливо зараз, коли квітують ранньоквітучі квіти, це ідеальне місце для фотосесій.
Як можна пройти цією екологічною стежкою, де вона стартує?
Безпосередньо, якщо є велике бажання відвідати цю екологічну стежку, варто відвідати населений пункт Китайгород, а вся стежка вже в центрі населеного пункту, вона промаркована, і рухаючись по відповідних вказівниках, ви можете пройти цією стежкою від, від початку до кінця.
А яка протяжність?
Півтори кілометри протяжність цього маршруту.
Ми зараз бачимо фото, і там теж ми на фото бачимо, що відбувається екскурсія, власне. Чи це теж можливо екологічною стежкою взяти собі гіда?
Так, відповідно, колеги називали відповідну інформацію, як це відбувається, що на попередній стежці, що і на цій, таким же самим чином взаємодії ми з, з відвідувачами взаємодіємо.
А в цілому з практики, що ви бачите, люди обирають такі екскурсійні маршрути з гідом, чи таки люблять самостійно досліджувати територію?
Буває по-різному, залежить, на що націлена ця група. Буває, що люди хочуть самі ознайомитися, вони, уникаючи шуму міського в тишині, в такому релаксі відвідують самостійно маршрути. А якщо, відповідно, їм потрібна якась допомога фахівця у більш детальному вивченні тих же самих особливостей, які відкриваються на цих маршрутах, то вони звертаються до нас, і ми, відповідно, надаємо відповідні послуги.
Ви згадували на початках про те, що розробка таких маршрутів вона триває кілька місяців. Розкажіть, що залишається за лаштунками, хто працює над розробкою маршрутів, як це відбувається, як обираєте локації?
Перш за все, науковий відділ, він з фахівцями обстежує територію, він передує збір інформації, накопичення інформації, а потім вже ми адаптуємо до потреб в такому еколого-пізнавальному форматі, створюємо відповідні вже напрацювання і систематизуємо у вигляді конкретних описів до стежок, конкретної паспортизації і відображення вже загального маршруту у відповідних ресурсах.
Взагалі зараз чи активно стартував туристичний сезон, чи таки оця дощова погода і прохолода поки ще затримує туристів?
Ну, ми чекаємо е, вже сонечка, вже, мені здається, вже всі чекають гарної погоди, але в загальному так, в нас в нашому парку вже активно стартував туристичний сезон.
Угу.
Е, на рекреаційній ділянці Давня Бакота, вона всім відома, тому що вона є не лише візитівкою нашого парку, а й взагалі Хмельниччини. Е, туристичний сезон е, тривав упродовж року і не закінчувався. Але ми вже надіємось на гарну погоду е, і на більший потік наших відвідувачів.
Угу.
Хотілося б додати, що навіть попри ось такі капризи погоди, все-таки відвідувачі в нас також є, не дивлячись на похолодання на стежках, ми часто спостерігаємо відвідувачів, які хочуть щось пізнати для себе корисне.
Власне, таких туристів не зупинить ні дощ, ні погода, так, але таки дійсно сподіваємося на сонячну погоду, приємну, аби можна було насолодитися більше цими маршрутами. В цілому, якщо говорити про те, що пропонуєте туристам цього року, окрім маршрутів, екостежок, про які ми поговорили.
Цього року ми працюємо над новими локаціями для відпочинку на Дністрі, які вже незабаром презентуємо в наших соціальних мережах. Також новинка, про яку ми з вами вже говорили, це є стежка геомандри. І посилюємо, доглядаємо вже за існуючими локаціями, які є на території нашого парку. Це і рекреаційна ділянка «Сокіл», і активно ведеться робота на, також на рекреаційній ділянці «Студениця».
Чи є якісь, знаєте, такі запити до туристів, можливо, аби менше шкодити природі, не смітити і так далі? Чи в цілому зараз культура туриста, вона росте в Україні?
Е, Звичайно, е, ми боремося з цим е, різними засобами. Це і інформаційні вказівники, і пам'ятки, і нагадування. Тому що е, наша природа, вона є така, знаєте, делікатна, е, витончена і дуже тендітна. І її потрібно берегти, щоб передати цю красу і майбутнім поколінням.
Ми знаємо, що ви запустили анкетування на сайті для відвідувачів. Розкажіть, як його пройти, які там запитання і що ви хочете дізнатися від туристів.
Так, нам дуже цікава думка наших відвідувачів і для покращення нашої інфраструктури в цілому на території парку ми запустили таке анкетування, в якому люди можуть вказати, чи вони задоволені, ну, вказівниками, чи вони задоволені працівниками парку, чи вони задоволені, як вам, чи вони задоволені послугами, які були надані їм на наших рекреаційних ділянках. Також дуже важливо їхні побажання, що б вони хотіли покращити або доповнити. Тому ми запустили таке анкетування, збираємо інформацію, збираємо побажання і, звичайно, будемо їх враховувати в своїй діяльності.
Для глядачів скажу, що з'явився ку ар-код у нас на екрані. Це ку ар-код якраз із посиланням на це анкетування. Ви можете його зісканувати і одразу залишати свої відповіді, свої відгуки, тому що це важливо для команди. Чи анкетування має якісь терміни, чи воно безстрокове?
Ні, анкетування терміну немає, воно розміщене на нашій Facebook-сторінці. Ви можете в будь-який час перейти за посиланням і дати свою відповідь.
Ми сподіваємося, що вже цього туристичного сезону все більше відвідувачів побачать, власне, і ці маршрути, і в цілому Подільські Товтри. Запрошуйте.
Запрошуємо наших відвідувачів відвідати наш парк, познайомитися з красою Поділля і враження, набратись вражень на все життя.
Не лінуйтесь провести час на природі. Розуміємо, що реальність, вона така, що створює певні дискомфорти, особливо сучасні події, вони певні відбуваються на нашій буденності. Тому певне, певний відрізок часу, якщо ви проведете на природі, це однозначно позитивно вплине на ваш емоційний стан, на ваш настрій і лише позитивно відіб'ється на вас. Ми однозначно будемо дивувати і надалі, бо чимало у нас є перспективних територій для рекреаційних, для рекреаційного розвитку, цікавих локацій. Тому хай це буде приємним для вас такою новиною, і надалі ми будемо лише примножувати кількість цих стежок і локацій.
Ну, ми будемо чекати гарних новин від вас. Вам дякуємо, що сьогодні доєдналися до нашого етеру. З нами на зв'язку був науковий співробітник науково-дослідного відділу Національного природного парку «Подільські Товтри» ЯРОСЛАВ ВІТВІЦЬКИЙ, а також провідна фахівчиня із рекреації Національного природного парку «Подільські Товтри» ОЛЕСЯ ОВЧАРУК. Нагадаємо, говорили про маршрут стежкою КАРМАЛЮКОВА гора.